Друзі, усіх вітаю! Бажаю всім гарного деньочка, настрою. Я тут гуляла садочком, дивіться, на що я натрапила. Коротше кажучи, тля вже починає їсти смородину гарно. Я до цього така сиділа в інтернеті, дивилась, просто натрапила на відео, що жінка розказує, що також вже тля появилась, там оприскувала, обробляла. Я думаю, яка тля, наче що так і рано. Ну, рано ще ж, наче, чи може вже ні. Я просто ще такий садовод, що я нічого, ну як, я тільки вчуся, скажімо так. От, і справді я вийшла, подивилася, і багато листя червоного, пошкодженого вже ці, ця попелиця є. От, то я думаю, зараз оприскати. Ну, я такими ядами не буду пирскати, в мене там є ця м, шампунь. Я колись її використовувала. Шампунь проти бліх від котів, для котів і собак. Вона також. Це тут в мене жимолость зацвіла, бачите? Ось, і я буду цією шампунью оприскувати просто на водичку і попелом посипати. <clears throat> Побачимо, що з цього вийде. Ну, я думаю, краще, ніж нічого взагалі. Так, я ось знайшла така шампунька в мене була, це, дивіться, проти паразитів, коротше кажучи, для котів. <clears throat> Ось я колись е, додавала, ну, теж опирскувала кущі, додавала сюди ще господарство. Ні, е, що це я додавала? Просто на воду, здається, брала і оприскувала, наче як допомагала. Зараз я візьму, наберу цієї шампуні потім і зверху посиплю попелом. Просто треба в терміновому порядку, у мене ядів ніяких немає. Ось, і не дуже хочеться хімію такою агресивною опирскувати. Ось, зараз побачимо. Щось то має допомогти, я думаю. Якщо вона від неї блохи вмирають, то тля теж має. Ось в мене скільки залишилось цієї шампуньки. На літри три води, напевно, я її розведу приблизно так і піду оприскаю. Тут я гарнесенько все оприскую. <clears throat> Такий вітер трошки здійнявся, але щось то попаде. Ну, воно так гарно пристає. Оце ні, така суміш, тут нічого такого в ній немає, але все одно щось там має допомогти. Так, ось такі погані листочки я повідриваю, зовсім погані. Дуже пошкоджені. Отак.
Тут всі їх треба обривати, вони всі дуже. Тут я попелом посіваю, просто так взяла таке ситечко маленьке, насипаю і повністю зверху повіваю. Воно так гарно пристає, виходить, листочки липкі, мокрі. От, і від шкідників, я думаю, буде саме то. Тут вже, вже раз сюди прийшла, на цю ділянку, побачила тут багато бур'яну такого понаростало. Думаю, візьму лопату, його трошки підкопаю, поки він конкретно не, роз... не розрісся. Тут його небагато, я повикопувала, повикопувала його з корінням повністю. Ось, і ділянка вже чистенька получилась. Ось такий результат в мене в загальному. Коротше, не знаю, допоможе воно чи не допоможе, але краще щось зробити, чим взагалі нічого. Я ось тут цю компостну кучку вже розрівняла, додала сюди землі повністю. Я її вже чіпати не буду, нехай вона, ну, в смислі чіпати, <clears throat> не буду сюди нічого досипати, нехай вона перегниває. Ось, а це цей бур'ян я викопала, бачите, який з корінням. Так, в мене ось тут така астра є карликова. <clears throat> Коротше, насіння, це зібране насіння, виходить, минулого року. Ось, і тут ще ця матіола залишилась, тому її потрібно висіяти. Тут у нас якраз дощик намічається. Перед дощиком, я думаю, буде гарно. Хорошо. Дивіться, яка хмара. Так, значить, я ось там сі... Ой, ось там я сіяла матіолу, матіолу. Ось тут я посію астру, а тут біля клубніки також матіолу посію. Вони всі рожеві, буде дуже гарно. Квітково, гарно і ароматно.
Хтось балдіє тут, да, Соня? Так, ось так я вже його просіяла, забрала трошки солому, воно потім насіння зійде. Ось я соломою назад прикрию. Там Денис. <laughs> Е, так, і тут. Посіяла, трошки водою пролила. Та й все, нехай сходить. Так, дивіться, як тут цей красунчик вже гарно виріс. Дуже гарно він так швидко, прямо стрімко росте. І з цієї сторони. Вся солома скрізь поналітала. А тут то взагалі нарцизи гарно розцвіли. Тут скільки ось тюльпанчиків, бачите? Це, здається, рожеві такі гарні. Якщо мене пам'ять не підводить, тут їх багатенько є. Так, а ще хотіла цей кліматіс показати, який великий. Спить хоч би що. Трояндочки гарно пішли в ріст. Подивлюсь, чи попелиці немає. Ось цей теж як гарно пішов. Треба йому якусь опору зробити. Бачила таку гарну з сітки стіну роблять. Він так гарно виглядає. Отут би йому доречно це було. Лілії ось гарно посходили вже всі. Тут теж скільки їх є, я вже показувала. Ось і хотіла показати, як троянди швидко пішли. От я їх е, покропила, підживила і зразу моментально вони.
І гіацинтики. Так що ось така краса. У нас зараз, напевно, що буде дощ. Які хмари зібрались. А я тільки покропила цю смородину від попелиці. Ну нічого, хоч трошки. Та я її, в принципі, нічим таким, тим шампунем. Ще можна буде раз, якщо дощ змиє, ще можна буде раз покропити.